Рада вітати усіх, хто у цій порі з нами. Сьогодні маємо нагоду поспілкуватися з виконуючим обов'язки ректора Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександром Черевком. Вітаю вас, Олександре Володимировичу.
Вітаю. Вітаю.
Розпочати розмову пропоную з тієї теми, яка сьогодні надзвичайно жваво обговорюється суспільством. А саме Міністерство фінансів України підготувало пропозиції щодо змін до законодавчих актів у рамках підготовки держбюджету на 2015 рік. І, власне, деякі моменти запропоновані стосуються і системи освіти, в тому числі вищої освіти. Як ви сприйняли от такі ідеї? Поки що не буду конкретизувати, які, можливо, в цілому ви розкажете, а потім ми зможемо вже детальніше на чомусь зупинитися.
Ну, щоб говорити за цю конкретику, очевидно, треба сказати за загальний сьогодні економічний стан. Він ну, вкрай незадовільний, так, якщо говорити м'яко. В чому це виражено? В першу чергу прогнозується падіння внутрішнього валового продукту порядка на 10%. Значить, якщо додати сюди ще Нафтогаз України, це буде десь 13%, ще 3%. І ми пам'ятаємо глибоку кризу, наприклад, в Греції. Там було падіння 15% ВВП. І ми пам'ятаємо, що там було, певні колапси, і треба було, вся Європа реагувала на кризу у Греції. Тому перед нами стоїть надзвичайно серйозний виклик. І якщо конкретизувати там промислове виробництво, сільськогосподарське, чи макроекономічні показники, платіжний баланс, торгівельний баланс, особливо ліквідність банківської системи, наші психологічні настрої, відток інвестицій, зростання зовнішніх боргів, зростання внутрішніх боргів, вкрай низькі, критично низькі золотовалютні резерви, то ну, кожний фінансист, економіст скаже, що першим кроком треба, значить, вирішувати питання стабілізації бюджету, збалансування бюджету, тобто, щоб витрати і доходи були збалансовані. Тому що із-за того, що в нас витрати, в нас доходи катастрофічно знизились, а витрати не знижуються, ми маємо дисбаланси, ми маємо певну емісію за рахунок облігацій внутрішньої державної позики. Ну, власне кажучи, ми вже спустилися в інфляцію, в інфляційні такі моменти. Так що без реакції не обійтись. Але саме головне, тут правильно, як кажуть, побудувати цю реакцію. От. І те, що ви говорите, там, що стосується в цілому бюджету і що стосується в цілому, значить, і освіту торкається, це, ну, тільки одна складова. Тому що в першу чергу треба рішити питання політичної стабілізації, тобто питання війни на Сході. От. І, безумовно, це така рана, яка буде надзвичайно впливати. І якщо вдасться її вирішити швидше чи швидко, це буде великий успіх. Якщо ні, прийдеться постійно враховувати і постійно бути в напрузі по всіх остальних питаннях. Друге питання – це загальна фінансово-економічна стабілізація. Стабілізація через політику Національного банку. Сьогодні ми знову-таки можемо вернутися до досвіду Греції, що в першу чергу там що робили? Спасали банки. А в нас, на жаль, сьогодні всі дивляться, як банк один за одним падають, падають, випадають. Ну, так, вроді би, якщо дивитися моральний настрій суспільства, то начебто це можна так споглядати. Але за кожним банком стоїть простий вкладчик, який розмістив якусь певну суму грошей. І так не можна далі. Тобто треба продумати сьогодні першим кроком це стабілізація фінансово-банківської системи. Коли ми стабілізуємо курс, стабілізуємо ціни, тому що чим чревата зміна курсової політики? Зміною масштабу цін. Коли йдеш за ліками, одна ціна, а через місяць вона вже майже
Навіть не через місяць, вже наступного тижня йдеш, ті ж самі ліки купуєш і вже змінюється вона.
да, на наступного тижня. Тому тут виклики дуже серйозні, і жарти всі треба відкласти в сторону і серйозно підійти до цих речей. Іначе Значить, може бути просто, ну, не хочеться, знаєте, під кінець року якісь тут прогнози Нострадамуса вистраювати. Але просто я реаліст, практик і дивлюсь дуже прагматично на ці речі. Треба швидко приймати рішення по стабілізації фінансово-банківської системи, по стабілізації політичної системи, збалансуванню державного бюджету, дерегуляція економіки, повна дерегуляція економіки. В нас поки що, на жаль, ми говоримо про реформи, а демонтуємо залишки соціалістичної системи. От така.
Олександре Володимировичу, от абсолютно зрозуміла ваша позиція, можливо, як економіста, як фінансиста, але як керівник великого закладу, який є такою родиною і студентів, і викладацького складу, я думаю, що знов-таки ви думаєте про перспективи і певні переживання є стосовно того, що сьогодні, наприклад, студентів обурює можливість того, що з наступного року не будуть, наприклад, виплачувати стипендію.
От.
Або викладачів те, що за вчене звання та науковий ступінь скасують доплати. І я думаю, що в колективі обговорюються ці теми.
Значить, я зараз проводжу серію зустрічей із інститутами, які входять до складу університету, із професорсько-викладацьким складом. От. І ви знаєте, коли ми отримали цей проєкт пропозицій уряду, я навіть поки що не дуже хочу його озвучувати перед аудиторією. Тому що, по-перше, це проєкт, от, і підходити треба виважено. Безумовно, зміни будуть по оптимізації, по скороченню витрат. Але на сьогодні я не можу щось таке сказати. Черкаський національний університет сьогодні знаходиться у достатньо нормальному фінансовому стані. У нас сьогодні забезпечуються і заробітні плати, і виплати стипендій, і різні стимули. Ми гарно провели вступну кампанію і маємо сьогодні певні результати і навчальні, і наукові, і фінансові. Тут треба сказати, що, безумовно, хвилює нас наступний рік, тому що все-таки ми державний вуз і який буде закладений бюджет. Якщо буде напряму так, як записано, безумовно, це буде серйозний удар по рівню освіти. І сьогодні у освітянській галузі дуже низькі зарплати, дуже низькі. І, власне кажучи, низькі оклади. Все вирівнюється в якійсь певній мірі за рахунок того, що викладачі мають ступінь освітню, звання. І за це вони отримують певний трудовий стаж, мають певні вислугу років, мають певні надбавки до основної заробітної плати.
Трудовий стаж певний, так?
Є ще якась система і стимулів, і премірування. Тобто цим ситуація вирівнюється. Якщо уявити, що це забирається, ну, надзвичайно ну, престиж професорсько-викладацької роботи різко упаде. Тому я не думаю, що так просто буде прийнято рішення. Відповідно, будуть передбачені певні замінники, можливо, за рахунок того, що університет сам має напрацьовувати собі кошти за рахунок навчального процесу, за рахунок наукової роботи, за рахунок дослідницької діяльності. Тобто сьогодні недаремно прийнятий закон, в якому підкреслена автономізація вузу, більша самостійність, і в тому числі і фінансова самостійність. І, звичайно, цим самим більша відповідальність, тому кожний вищий навчальний заклад має сьогодні подумати за свій загальний корпоративний інтерес, як він буде розвиватись, як виглядати на освітянському ринку, яку освіту там буде отримувати студент, як він буде востребований на ринку праці. Так що це питання, про які раніше можна було багато говорити, от, і можна було ще, як кажуть, їхати на цьому, образно кажучи, соціалістичному возі. Сьогодні, на жаль, треба менше говорити, а більше робити. От. І от коли всі перейдуть до практичної роботи, тоді можна тільки надіятися на успіх. Якщо далі тільки говорити за реформи, а їх не робити, а, на жаль, вони ще не робляться, ці реформи. Вони озвучуються 100 разів, але не робляться. Тому треба реформи втілювати в життя. І ну, нормально, і хорошо, прийшов новий уряд, є Певні політичні сили, які творять більшість у парламенті, тому що держава сьогодні по Конституції парламентсько-президентська. І, казалось би, сьогодні всі карти в руки, і нам потрібні сьогодні тільки конкретні дії.
Олександр Володимирович, от сьогодні, власне, всі українці вчаться економити. Я прекрасно розумію, що певні кроки для економії фінансів, для економії ресурсів робляться і в університеті. Можете назвати, можливо, деякі, і чи не перешкоджає це навчальному процесу, чи взагалі от життєдіяльності університету?
Ну, ми зараз проводимо економію, як кажуть, прямої дії, тобто менше споживання. Обмеження споживання, менше споживання, певна така просвітницька робота, що треба менше, тому що є план певний розроблений в університеті, скільки нам треба зекономити і так далі. Друге питання, ми зараз вивчаємо, як перейти на автономне опалення віддільних корпусів. Воно в розробці. Це питання, є там різні пропозиції, але я думаю, що це в цьому році ніхто не встигне цього зробити. Уже на наступний опалювальний сезон треба буде підходити дуже, дуже серйозно до цього питання і його ну, реалізовувати. Так що тут є над чим подумати і, безумовно, і вже самозабезпечення, починаючи від лампочки, яка вона енергозберігаюча, чи така, як і була. Ну, роботи тут це така технічна, конкретна робота, яка у нас проводиться. І крім того, ви ж знаєте, що всі вищі навчальні заклади сьогодні збільшують канікулярний період. Правда, нема загального підходу. Кожен орієнтується по своїх можливостях, по своєму такому можливостях проводити дистанційну освіту. Тобто ми, наприклад, взяли для канікул січень місяць. І ми бачимо, що щоб не втрачати і в освітньому процесі, і досягти економії, яку ми запланували, нам достатньо січня місяця. Є університети, які роблять це більше, але там вже треба включати дистанційну навчання, освіти.
Форму таку навчання, так?
Да. Для цього треба мати і більш технічне оснащення і так далі.
Угу.
От. Так що Різні форми. Різні форми.
Якщо говорити про пріоритети в роботі університету в цьому році, в наступному році, на чому б ви акцентували увагу?
Ну, я акцентував би увагу на тому, що, знаєте, маючи хорошу базу, ми навіть от провели такий конкурс серед студентів і взяли собі такий слоган: «Шануємо традиції, будуємо сьогодення і крокуємо в майбутнє». От, то ми, базуючись на цих основах, ми поставили за мету розвивати студентську науку, створили центр молодіжних інновацій. І от провели декілька засідань, дуже цікаво, надходять пропозиції для реалізації. Я думаю, що ця тема буде мати перспективу. Створили центр екскурсійного туризму, тому що, ну, розвивається туристична, готельно-ресторанна справа. От, створили у складі університету державний багатопрофільний коледж, щоб не втрачати абітурієнта, який не набирає певну кількість балів. Робимо пошук нових спеціальностей, тобто, наприклад, лісове, садово-паркове господарство. Чи зараз, по суті, завершена робота, ждемо виходу постанови уряду по створенню військової кафедри. От, також крок, який, ну, я думаю, буде необхідний і не тільки для університету, а й для нашої області в цілому, щоб дітей десь не відправляти в інші регіони по цій тематиці. Так що прийнята на вченій раді нова концепція розвитку університету до 2020 року. От, де вже більш конкретизовано, значить, розписані кроки, тому що, ну, попередньо так подивилися на ректораті, 80% програма партії регіонів. І через слово, як не згадують, як не президента, то губернатора в цій програмі. Ну куди таку програму реалізовувати? То, звичайно, але серйозна складова – це розвиток IT-технологій. І, безумовно, є спеціалізовані вузи, але я скажу, що в нас є віддільний факультет по цій тематиці, і плюс фізико-математичний інститут, де також Є серйозні такі школи, є серйозні лабораторії. Можливо, там не надсучасне обладнання, але з точки зору якості проведення досліджень, я гарантую і навіть можу по секрету сказати вам, що у нас найкраще. От. Так що все це наявність таких наукових шкіл, професорсько-викладацького складу достатньо підготовлено, впевнюють мене в тому, що ми можемо забезпечити подальший розвиток. Кроме цього, ми є університет національний, але ми поставили за мету і почали певні розробки, щоб в перспективі стати дослідницьким університетом, і це ще посилить наші можливості.
От ви говорили, що 2015 рік викликає певні такі хвилювання, але 2015 рік особливий для університету, тому що всі ми відзначатимемо 420-ту річницю з дня народження Богдана Хмельницького. Я думаю, що це також певним чином відіб'ється і на вашій діяльності, можливо, ви якось по-особливому будете до цього готуватись.
Ну, ми тут узгодили певні пропозиції з Юрієм Олеговичем Ткаченко, головою обласної державної адміністрації, і я вніс офіційно пропозицію міністру освіти і науки Сергію Мироновичу Квіту, щоб 2015 рік об'явити роком Богдана Хмельницького. Не тільки в нас в області, тому що ми це й самі можемо зробити, а в цілому по державі. Тому що і на рівні області реалізується зараз така програма, як «Шевченків дім», куди входить і заходи певні по значить, Богдану Хмельницькому. Але ми хорошо пам'ятаємо для Черкащини 400-ту річницю із дня народження Богдана Хмельницького, де були зроблені певні кроки там по відкриттю музею в Чигирині. І зараз я думаю, що це 2015 рік, міністр підтримав нашу ініціативу, і він пройде під егідою, тим більше, що ну, Богдан Хмельницький – це перший наш такий державотворець, політичний діяч, Який відстоював незалежність України, хоча, можливо, там в рамках автономії, в складі Речі Посполитої, але це така постать, яка вплинула на багато-багато років наперед і сьогодні впливає на утвердження нашої незалежності. Тому сьогодні це має величезне значення, і думаю, що університет тут має, оскільки ми носимо його ім'я, ми відкрили от пам'ятник Богдану Хмельницькому, і це був такий старт до возвеличення і святкування цієї постаті в історії України.
Дякую, Олександре Володимировичу. Вже збіг час нашого спілкування. Дякую за розмову. Шановні телеглядачі, нагадую, що сьогодні гостем студії був виконуючий обов'язки ректора Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександр Черевко.